Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашист, це ж Бандера, це вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальські коридори, ці країни Балтії, але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад я записував відео про те, що а, готується, готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і а, Польщі зараз. І там повністю вистроєні а, війська НАТО. Америка вже перейменувала свій а, Міністерство оборони в Міністерство війни. Давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, що вам в цій ситуації всі вообще делать а, людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати. Я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це зупиниться десь в країнах там Балтії. Уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон а, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння військових. Друг друга на понт будуть брати, але самий кончений, самий безбашений, це, звісно, буде російська сторона, почнуть перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самольоти, і, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замічають. І щоб ви розуміли, російська колона, п'ята колона, вона є всюди, в тому числі і на таможні в Польщі. Всюди, всюди ця рашка, блін, потикалась, того я кажу, переходьте на українську мову. Отже, Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндія? Їй офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже Фінляндії, живіть там своїм життям. Ні, бо в Фінляндії теж є русский народ, який там розговариває на русском, їх теж типа надо спасати. Ви там із непонятного какого-то типа полурусского мира делаете якийсь євромір, нас це не устраивает, ми будемо з вами воювати. Дальше, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, дуже багато є відео, де звозиться багато-багато техніки до кордонів з Білорусією, Латвією, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони а, НАТО. Що нам чекати? Чекати точно заворушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Звісно, буде момент, коли, напевно, і з їжею будуть проблеми, і з грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Є два варіанти. Це або там буде якась заворушка, і вона так раз-раз-раз і закінчиться, да? А другий варіант, реально третя світова почнеться. Середини якось немає. І хай Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає. Яка ситуація? Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову, мені цікаво. Я нормально відношусь до людей, українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім вдячний, хто переходить на українську. Ви напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і що ви взагалі думаєте, іммігрувати чи не мігрувати, чи залишатися там, де ви є. Це на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.